Приїхали в Розарій, <laughs> не прийшли пішки, а приїхали. Віка нас привезла. Так я ж її не можу пустити. Вона біжить за всіма людьми, а Віка поїхала шукати, де треба зупинити машину, ну, як автостоянка. Дивіться, які тут троянди при вході.
Так, вічно-зелений пам'ятник захисникам нашої батьківщини. Розарій Дніпроазот заснований у 1975 році на честь 30-річчя перемоги у війні з нацизмом у Європі. У його створенні, будівництві брали участь працівники всіх цехів підприємства. Цей квітучий куток присвячений всім, хто не повернувся з фронтів Другої світової і віддав життя за наше майбутнє. Кожна квітка – це наша вдячність воїнам, захисникам батьківщини і працівникам тилу, які самовіддано наближали день перемоги. Всім тим, хто піднімав країну з руїн, це пам'ятник тим, хто не дожив до сьогоднішнього дня.
Я тут вперше, я тут ніколи не була. Там лавочки, можна посидіти. Ой, мені треба так знімати, щоб моя тінь не попала. Дивіться. Можемо почитати. На території Розарію забороняється. І пишуть, що тут забороняється, кому цікаво. Ходити по клумбах теж забороняється. Отак. Ну, дуже-дуже гарно. Карта, схема Розарію. Так як я вперше, то мені це дуже знадобиться, куди можна піти. Скільки ділянок. Так, а де ж та лелека? 28-й пункт. Цікаво подивитись. Алея жовтих лілій. Оце, мабуть, не знаю, ж тут немає напису. Мені здається, це кримська сосна. Ну, точно я не знаю. Ну, і ще інформація все. Цариця квітів троянда. Теж кому цікаво. Ну, і, звичайно, ми з Фенді тут. Ой. Та якби ж вона оце не бігала, від мене не тікала. Так, це жасмін. Там люди відпочивають. Ось. Оцей куточок я теж хочу побачити. Я таке дуже люблю. Тут Декорації. Троянди. ФЕНДІ, в мене навіть ручка болить уже від тебе. Дуже гарно. Дивіться, яка красуня трояндочка. А ця ще більша. Я не брала, в мене там в сумці мікрофон, я думаю, мене чути. Я не голосно, правда, розмовляю. Ну, Віка підійде, я потім можу одіти мікрофон. А зараз просто познімаю. Ось дивіться, куди мені хотілося прийти. Фендюша, сиди тихенько. Так. Трояндочки. Жовті теж люблю дуже. Дивіться, який кущик. Дуже гарний. Ну, ще не всі відкрилися, а тут білі. Білі, білі. Червона. Теж гарна. І знову жовта. Ось така. Так, тут щось росло. А, бачите, тут росли нарциси, он позрізані, то будуть щось садити. Ну, це ж я молодець, я теж позрізала. Ну, це маленька ось така, бархатиста більше. Так, це ми тільки цей бік оглядаємо, не знаю, куди ще. Треба було зафотографувати. Ой, Фендюшка, руки болять. Ти ж така. 3 кілограма важиш. Ой, вітерець. А тут ромашечки. Ось. Поле ромашок. Колишиться на вітрі. Трішки вітерець піднявся. І оце ж я йду, не знаю, так, маки, але не такі, як у мене росли, кому я показувала. Дуже здорові. Ну, туди не можна йти. Ну, ось такі дуже здорові, теж декоративні. І тут ромашечки. Так, куди ми ще підемо? А, ось у маленькі. Це плетиста, мабуть. Не знаю. Ну, дуже висока, мабуть, плетиста. Ось така трояндочка. Дуже гарна. Ну, назви немає, не написано тут, які це троянди. Тому це показую, які вони є. Дивіться, Це ялинка. Ой, вона не знаю, яка, метрів 7 висотою. Це так, навскидку. Не знаю, дуже високі. Це ж скільки їм років? Так. Оце така троянда, яка є у мене і в Наталії. Ось тут такі кущики. О, яка тут краса. Де наша Вікуля? Фендюша? Так би вона тебе взяла на ручки. О, бо я ж не поводок взяла, а ошейник не взяла. І тепер приходиться на руках. Каже, ну все, бери її. А вона тікає від мене. Ну, зараз пущу трішки. Ой, поки тут познімаю. Ага, з цього боку теж такі ось. Це дуже гарні троянди. Так, туя. І знову троянди. А тут ще красивіше. Зараз підемо. Зараз тут дуже багато і гарних. А, Вікулечка. Ой. Ой, та ж пригає прям з рук.
Чи вони хоч пахнуть? Ой, да, медом пахнуть. Така краса, а он який кущ здоровенний. Дивіться, який колір. А пахне як. Ой, тут надихаться оцим. Боже, чому не жить ось? Яка краса, жовті. А ці які? Ні, ці не пахнуть. Ну, дуже гарні. Я хочу до того куща підійти. А ці які? Але вони вже відквітають тут деякі, ну я... Ні, не пахнуть. А рожеві пахнуть і іншого кольору теж пахнуть. Ой, туї такі високі там були гарні, але не вийшло зняти. А самшит тут не хворіє. Дивіться, який гарний самшит і не хворіє. А дома чомусь хворіє. А тут яка краса. Боже, одні троянди. Ну, називається розарій. Оце не знаю, що там внутрі. Ото таке. Я не знаю. Ну, звичайно, не троянди, ну якась. Фендюшка, іди зі мною, йди, красуня, іди.
На жаль, туди не можна. Понюхати ті клумби не можна. Але ось якась маленька, зовсім маленькі квіти. Подивіться, які манесенькі зовсім квіти. Трішки пахнуть ніжно-ніжно. Ось отакі. Теж відквітають уже. Ось гарні такі. Тут жовті. Ось оплетиста троянда, але вона ще не квітує. Бархатна поруч. Ну і саме головна трояндочка бігає у нас тут. Ти не загубись, дивися. А ото цілі кущі червоних. Гарні, дуже гарні. Навіть хочеться десь посидіти біля кущика якогось. Але там немає лавочок, тому я ось отут хоч присяду. Ой, ну це, да, це троянда, вона теж колюча. Віка, я не думала, що такі бувають троянди. Раз вона колюча, да, і листочки, бачиш, трішки посиділи. Ну, а ФЕНДІ вперед. <laughs> Да? На сонці жарко. Ну, пішли. Пішли далі погуляємо. Тут скільки всіх красот. І куди ти ходиш? Тут травичку покосили. Ага. А йди там, де високо, де трави високо. Фендюш, іди сюди, йди. Пішли туди. В тінючку. Жарко, плюс 28. І тихо ж, вітерець перестав дуть. У мене навіть телефон гарячий став і виключився. Ну, ось так ми трішки тут гуляємо. І ФЕНДІ обслідує все тут. Ага. Ось так. Давай, давай, давай. Гуляй. Пішли отуди далі. Там якийсь он <laughs> баба Яга з мітлою. Треба її пофарбувати. Куди ти пішла? Фендюш? Іди сюди. Ні, пішла гулять, пішла. На тротуарці краще. Іди на травичку. Коли ще сюди приїдеш? Чи приїдеш, да? Нема ж коли так гулять. Давай, пішли. Ходім зі мною, ходім. Щось тут подивимось, іди сюди. Ну, тут нема нічого такого. Півонії квітують. Липа, здається, вже буде квітувати, чи вже квітує ось. Це ми зайшли в якісь такі Дєбрі. А тут що, це, мабуть, був фонтан? Ой, мабуть, ні, не знаю, що це тут таке. Щось ми вже. Нам все треба подивитись. Ні, це просто сміття тут. Може, колись і був фонтан, ну, без сміття теж не можна жити. Птахи співають. ФЕНДІ, а ти де? А, ти все. А я тебе шукаю. Ну, погуляємо. Віка сіла на лавочку відпочити, в неї теж заглючив телефон, як і мій. Тому я так трішки познімаю. Десь іще треба пошукати. Віка каже, є тут десь прикольні місця ще. О, пошагала, пошагала. Красуня. Ну, тут теж є ось вказівники, куди можна піти до білих троянд і до білої берези. Не заблудишся. А біла троянда – це оце. Так? Оце така біла троянда. Мініатюрна, мініатюрна.